Дякую.
Доброго дня всім, шановні члени виконкому, доповідачі, присутні. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. Сьогодні у нас 13 чоловік присутні, відповідно, є необхідна кількість для проведення нашого засідання. Сьогодні пропонується в порядку денному 6 питань. Чи будуть якісь пропозиції щодо порядку денного? Якщо немає пропозиції, я пропоную проголосувати за проект порядку денного в цілому. Прошу проголосувати, хто за. 13 за, одноголосно, дякую. Перше питання про схвалення звіту про виконання бюджету Бориславської міської територіальної громади за січень-червень 2024 року. Доповідає Юрій Петрів, готується Роман Корпан. Прошу.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, шановні присутні, фінансове управління <clears throat> виносить на ваш розгляд проект рішення виконавчого комітету про схвалення звіту про виконання бюджету Бориславської міської територіальної громади за перше півріччя 2024 року. Я коротко ознайомлю з виконанням бюджету за перше півріччя 2024 року. <clears throat> Загалом до бюджету громади за перше півріччя 2024 року надійшло надходжень в сумі понад 222 мільйона 396 тисяч 700, що відповідно склало 102% до плану першого півріччя і 53% до плану 2024 року. <clears throat> До загального фонду <clears throat> загалом надійшло 209 мільйонів 344 тисячі 600, це є 109,9% до плану 6 місяців і 57% до плану на 2024 рік. До спеціального фонду 13 мільйонів 52 тисячі 100, це є склало 47% до плану 6 місяців і 24% до плану на рік. В порівнянні із періодом 2023 року доходи зросли загалом на 17 мільйонів 589 тисяч 400 або 8,6%, а видатки на 9 мільйонів 484 тисячі 200 або 5,1%. Податкові та неподаткові надходження. Загалом до бюджету громади мобілізовано понад 143 мільйона 360 тисяч, це є 115,5% до плану 6 місяців або 57,4% до плану на 2024 рік. Доходи податкові та неподаткові порівнюючи з 2022 роком зросли на 35,6%, а з 2023 роком на 22,6%. Уточнений план першого півріччя перевиконано на загальну суму 19 мільйонів 297 тисяч 800 або 15,6%. Якщо дивитися в загальній структурі надходжень до бюджету громади, 54% або понад 77,8 мільйона у нас займає податок на доходи фізичних осіб, 39,8% це складають у нас місцеві податки і збори або 54,3 мільйона гривень, 4,1% це є акцизний податок або 5,9 мільйона гривень і рентні платежі 3,1 мільйона гривень або 2,2%. <clears throat> Тобто за перше півріччя бюджет є перевиконаний до плану 6 місяців і до року, як ви бачите, таким чином нам дало змогу на черговій сесії, яка була в червні місяці, за офіційним висновком фінансового управління збільшити дохідну і видаткову частину на 17,5 мільйонів гривень. За звітний період ми отримали з державного бюджету за загальним фондом 65 мільйонів 900 офіційних трансфертів, що склало відповідно 99,4% до плану 6 місяців і 57% до плану на 2024 рік. Причиною зменшення офіційних трансфертів, які нам надходять у вигляді дотацій і субвенцій з державного бюджету, є зменшення обсягу базової дотації у зв'язку з ростом індексу податкоспроможності громади. За перше півріччя до спеціального фонду загалом надійшло надходжень понад 13 мільйонів 52 тисячі гривень, це є 47% до плану 6 місяців і 24% до плану на рік. В порівнянні із минулим роком надходження до спеціального фонду скоротилося на 3 мільйона 369 тисяч гривень або 37%. Найбільша частка в структурі спеціального фонду припадає на надходження до бюджету розвитку, це 53,6% і 44,3% це є власні надходження бюджетних установ. На кінець звітного періоду заборгованість до бюджету громади загалом складає понад 6 мільйонів 349 тисяч гривень. Протягом звітного періоду фінансовим управлінням проводилася робота, певна робота щодо наповнення дохідної частини, це наповнення бази оподаткування, робота з боржниками, обстеження суб'єктів підприємницької діяльності. Загалом додатково до бюджету громади мобілізовано понад 1 мільйон 795 тисяч гривень.
За перше півріччя з бюджету громади проведені видатки в сумі понад 195 мільйонів 319 тисяч гривень. Видатки загального фонду склали понад 185 мільйонів гривень, видатки спеціального 10,3 мільйона гривень. Видатки до минулого року зросли на 9 мільйонів 400 гривень, зокрема по загальному фонду зросли на 12 мільйонів 400, по спеціальному фонду скоротилися на 2 мільйона 900. Ну, основною причиною такою, яка впливає на проведення видатків, це є обмеження, які діють у відповідності до постанови 590, де є черговість проведення видатків, відповідно в межах того фінансового ресурсу, який є на рахунках Державного казначейства України, відповідно чергово проводяться видатки. В першу чергу це видатки проводяться на оборону, друга черга це є видатки, які йдуть на захищені, це є заробітна плата, енергоносії, інші захищені видатки, а третя черга це вже всі інші видатки. Відповідно, є фінансовий ресурс, пропускаються ті видатки, нема фінансового ресурсу, відповідно, платіжки лежать в картотеці і, відповідно, ми чекаємо місяць-два, поки будуть списані кошти з рахунків, відповідно, оплачені зареєстровані фінансові зобов'язання. Якщо дивитися у структурі видатків, то 67% припадає на заробітну плату з нарахуваннями, 17,8% це є поточні трансферти, фінансування комунальних підприємств та інших програм, які пов'язані з діяльністю комунальних підприємств, енергоносії та комунальні послуги 8,5%, інші видатки 3,6%, 1,7% програми соціального захисту і капітальні трансферти 1,3%. За рахунок субвенцій, такої як освітньої субвенції, проведені видатки понад 55 мільйонів 200, це є виплата заробітної плати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. 552 тисячі гривень – це є видатки, які здійснюються на оплату праці педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру. 141 тисяча гривень спрямована на видатки згідно державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Також за рахунок субвенції з державного бюджету по програмі «Активні парки» проведені видатки в сумі понад 20,8 тисяч гривень. Якщо дивитись структуру видатків які здійснюються тільки за рахунок коштів громади, то загалом видатки проведені з бюджету громади в загальній сумі понад 128 мільйонів 900. Найбільше припадають видатки, це є 45% припадає на фінансування видатків по утриманню установ освіти, це є понад 45,6%, 14,6% це є утримання програм житлово-комунального господарства, фінансування програм по охороні здоров'я, це є вся охорона здоров'я, 6,7%, фінансування культури 5,1%, фізична культура і спорт 4,2%, 3,9% це є фінансування установ соціального захисту та програм і міжбюджетні трансферти 2,5%. Загалом, якщо дивитися в структурі видатків, загальна частка на фінансування захищених статей – це є фінансування заробітної плати, енергоносіїв, комунальних послуг, продуктів харчування, трансфертів населення, тобто виплати допомог, складає понад 147 мільйонів 519 тисяч гривень або 80%. Тобто 20% видатків всіх, які здійснюються з бюджету громади, це і видатки, які направляються на розвиток. Станом на 1 липня 2024 року дебіторська заборгованість у нас складає по бюджету громади 553 тисячі 500, кредиторська заборгованість 8 мільйонів 379 900, з них заробітна плата по терміну, в який не настав, складає 6 мільйонів 12. Тобто понад 2 мільйона 300 – це є така поточна заборгованість, яка є зареєстрована в казначействі, профінансована, але з вини цієї ситуації, яка є з обмеженістю фінансового рахунку, ресурсу на рахунках Державного казначейства України, відповідно, проводиться з запізненням і відповідності вона виникає. З бюджету громади проведені видатки на фінансову підтримку ряду комунальних підприємств та фінансування програм 4372 тисячі. Це є фінансова підтримка радіоредакції «Слово» 614 тисяч, підтримка комунального підприємства «Бориславський ТІЦ» 218 тисяч, кінотеатр «Каменяр» 186 тисяч 200, парк культури відпочинку 824 тисячі гривень, СОК «Нафтовик» 943 тисячі гривень, Центр екології і туризму 754 тисячі гривень і фінансування добровільної пожежної охорони, яку ми почали в цьому року фінансувати, це і 34 тисячі 400. Крім цього, ми з бюджету громади здійснювали, надавали субвенцію державному бюджету на соціально-економічний розвиток, в тому числі на підтримку Збройних сил 2,5 мільйона, для програми забезпечення заходів по службі безпеки 300 тисяч, по підтримці відділення поліції в місті Бориславі 450 тисяч гривень. Також з бюджету громади фінансувалася програма відшкодування різниці в тарифах по комунальному підприємству КП «Вододар» в загальній сумі 1,5 мільйона гривень. По спеціальному фонду загалом ми провели видатки в сумі понад 10 мільйонів 318 тисяч 300, якими ми забезпечили фінансування програмі заходів. Це є програма підтримки збереження майна, це є внески в статутний фонд 3 мільйони 693 тисячі гривень, це є 1,5 мільйона Вододар і 2 мільйона 170 Теплоенерго. Також з бюджету за спеціальним фондом фінансувалася заробітна плата в загальній сумі понад 1 мільйон 114 тисяч 800. Фінансувалися капітальні видатки 6 мільйонів 281 тисяча гривень і інші видатки в сумі 1 мільйон 701 тисяча гривень. По спеціальному фонду дебіторська заборгованість на 1 липня склала 26 тисяч гривень, кредиторська заборгованість понад 259 тисяч гривень. Доповідь завершена.
Дякую, Юрій Ігорович. Прошу ваші запитання чи зауваження до даного проекту рішення. Немає? Юрій Ігорович, а ви озвучили суму, яку ми на підтримку Збройних сил станом на кінець червня. А можете сказати на даний час, яка сума виділена?
Зараз на даний час ми сформували з урахуванням сьогоднішнього фінансування понад 4 мільйони з половиною.
Дякую.
Так.
4 мільйона 600, якщо я не помиляюся.
Так, 4 мільйони.
Яких доходів перевиконання було?
В основному перевиконання у нас йде по таких напрямках. Перше, це є податок на доходи фізичних осіб. У нас перевиконання є. Друге, в нас місцеві податки і збори. Завдяки роботі, яка проводиться із наповненням бази, з роботи з боржниками, у нас пішов ріст по податку на майно, по єдиному податку значно пішов ріст і перевиконання до бюджету громади. Ви знаєте, що минулого року можна було до 1 липня, якщо не помиляюся, платити, не платити. Зараз єдиний податок сплачують всі в обов'язковому порядку. І, відповідно, ви знаєте, що зросла мінімальна заробітна плата, відповідно, це вплинуло на ставку оподаткування по єдиному податку. Відповідно, там пішов великий ріст.
Що, додали, збільшились робочі місця наші?
Ні, мінімальна зарплата зросла, 13% росту пішло мінімальної зарплати, відповідно, це пішло і вплинуло на надходження ПДФО.
ПДФО збільшили.
Зрозуміло. Чи будуть ще якісь запитання?
Розумієте, це не як тільки як мінімальна зарплата. Мінімальна зарплата взагалом, якщо дивитися бюджетників, то в них є єдина тарифна сітка, яка там, якщо мінімальна зросла незначно, припустимо, то по єдиній тарифній сітці воно зросло значно. І відповідно це є збільшилося надходження до бюджету. Ну і рахуйте, що цього року у нас немає проблем з фінансуванням медичної галузі, медична галузь не має заборгованості по заробітних платах, відповідно, вчасно йде виплата першої, другої половини, відповідно, вчасно йдуть надходження до бюджету громади. Ми ж минулого року, ви пам'ятаєте, ми понад 13 мільйонів тільки в медицину влили, щоб
Цього року нічого не давали.
тільки на розвиток.
А що посприяло цьому зміні?
Проведені заходи з оптимізації, ми скоротили понад 100 штатних одиниць. І збільшення, це є внесення в базу, це є внесення, це є збільшення кількості пакетів. Відповідно, поліклініка почала заробляти більше коштів. Відповідно, от якщо ми мали на кінець року 3 мільйони 200 заборгованість перед первинкою, зараз на сьогоднішній день ми повністю погасили борг перед первинкою. У них щомісяця, наприклад, по минулому місяці в них був в травні розрив між доходами і видатками, тобто перевищення доходів над видатками мільйон. Зараз трошки менший, тому що це відпускний період, є менший розрив між доходами і видатками. Тобто в них доходи переважають зараз видаткову частину. Це є от правильна організація роботи, внесення в базу, вчасно проведені заходи з оптимізації, це дає свій ефект.
Добре, якщо питань немає, я пропоную проголосувати за дане рішення. Прошу проголосувати, хто за? За 13, одноголосно, дякую, рішення прийнято. Прошу наступний проект рішення про схвалення внесення змін в програму розвитку житлово-комунального господарства Бориславської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Роман Корпан, готується Наталія Дусик.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. <clears throat> Даним проектом рішення передбачено наступні зміни, а саме збільшення фінансування поточного ремонту і утримання доріг міста на 1,5 мільйона гривень. Юрій Ігорович щойно доповів, що був перерозподіл видатків бюджету і 1,5 мільйона гривень пропонується спрямувати по цій програмі на КП «Екомісто» для утримання доріг міста.
Прошу запитання чи зауваження до даного проекту рішення.
Якщо немає, я пропоную проголосувати, хто за даний проект рішення. 13 за, одноголосно, дякую. Прошу наступний проект рішення.
Наступний проект рішення про схвалення внесення змін в програму фінансування робіт, пов'язаних з капітальним ремонтом і поточним ремонтом доріг Бориславської міської територіальної громади. Знову ж таки, в зв'язку з можливістю збільшення фінансування на капітальні і поточні ремонти, пропонується доповнити програмою наступними пунктами. Це є капітальний ремонт елементів благоустрою в районі будинків 41, 45, 47 і 43 по вулиці Ковалєва, а також біля закладу середньої загальної освіти номер 5 по вулиці Трускавецька.
Прошу ваші запитання чи зауваження до даного проекту рішення. Немає.
Таке питаннячко, біля четвертої школи ми нічого не плануємо, там отой проїзд від Зеленої до гори.
У нас є розроблена проєктно-кошторисна документація, там загальна вартість, якщо не помиляюся, 16,8 мільйона гривень. Ну, поки що ми готові, але фінансові ресурси не.
Станом, я перепрошую, станом на 2022 рік.
Так.
Ну, це зрозуміло, так.
Проект.
Так.
Маємо зараз переглянути.
Та може ви там хоч підсипав трохи, але там неможливо проїхати.
Так, обов'язково ми підсипемо, але
Але ж там зараз розмило сам зниз, там неможливо заїхати.
Там миє, так.
Воно там щось машину щось кинути треба. Так як були дощі, і воно змило.
Зараз будемо пробувати. У нас є, ну, за результатами проведених початку ремонтних робіт по вулиці Івасюка, є трошки матеріалу такого з грубшого, підсипкового, попробуємо його туди засипати, втрамбувати, можливо, щоб він перестояв бодай зимовий період цього року.
Там зверху вода постійно, то якийсь відвід би може, не придумав.
Ну,
Та постійно.
проект якраз передбачає майже повністю нове будівництво водовідведення, системи водовідведення на тій ділянці.
Там все зверху вода тече вниз, там, та постійно розливає.
Так.
А до речі, по Івасюка ми плануємо завершити вулицю в цьому році чи ні?
Тут залежить від фінансування, яке в нас буде. Ну, вулиця буде проїзна, буде заплановано конкретно це один слой асфальту і тротуар по одній стороні вулиці.
Ну, я розумію, що ви... Не, ну, сьогодні ранком їхав, дуже добре, вони роблять там і сухим бетоном там катають, так що
асфальтне покриття буде.
буде, так?
Прошу, чи ще будуть якісь запитання? Якщо немає, я пропоную проголосувати за даний проект рішення. Прошу проголосувати, хто за. За 13, одноголосно, дякую, рішення прийнято. Прошу наступний проект рішення.
Про схвалення зміни в програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр екології, туризму і сталого розвитку». Наше комунальне підприємство реалізує програму поводження з твердими побутовими відходами. Плюс там були незаповнені вакансії, вони зараз туди перейшов працювати, на мою думку, дуже хороший спеціаліст Лев Богданович Попель. І зміна в цю програму якраз передбачає і витрати на впровадження системи роздільного збору твердих побутових відходів і оплату роботи одного спеціаліста. Дякую.
Прошу ваші запитання чи зауваження до даного проекту рішення.
Хто керівник того підприємства?
Цайтлер Мирон Йосипович.
Ну, дивіться, в мене таке зауваження, можна, так?
Так, будь ласка.
Якщо ви вказуєте в паспорті в пункті 7 цифру 1 мільйон 740, я правильно говорю, так?
Так.
То, напевно, в пункті 8 та цифра має бути, ну, хоч в деяких пунктах відображена. А тут взагалі немає.
А, тобто розподілення по цьому.
Тут все речення, арифметика, все про відповідь в реченні, немає ні одної цифри.
Добре, зрозумів, врахуємо.
Підвищення рівня не то. Економія бюджетних коштів. Тут хоча б та цифра могла би бути якась. Наскільки там економія?
Ну, зараз дане підприємство впроваджує спільно з Екомісто і спільно з підприємством, яке надає послуги по вивезенню твердих побутових відходів, велику комплексну програму по поведінці з твердими побутовими відходами. Вони зараз проводять розрахунок нових норм накопичення відходів. Будемо пробувати кардинально міняти цю систему, яка зараз діє. І там буде в тому числі і економія бюджетних коштів за рахунок того, що ті школи, ну не тільки школи, заклади бюджетної сфери, які будуть займатися і так правильно займатися роздільним збором відходів, вони будуть набагато менше платити за відходи. Так само ми вже попередньо прораховували, що ті приватні навіть будинку володіння, які будуть мати контейнери для роздільного збору сміття, десь будуть на 10-15 гривень в місяць з людини платити менше, ніж інші. Тобто за рахунок раціонального використання тих ресурсів, які ми зараз просто на полігон відвозимо. Тому десь воно так в загальному описано, чому нема чіткої цифри, бо поки що ми її десь достеменно порахувати, напевно, не можемо. Ну, але я думаю, що в фінальному звіті річному, який директор зобов'язаний подавати, воно буде відображено.
Скажіть таке ще питання, чи планується в тій програмі і взагалі, ото, що розробляється, якісь покращення і збір будівельного сміття, то що разом з побутовими відходами сиплють на майданчики і так далі, тобто завалені майданчики там.
Зараз так, ми працюємо над тим. Підприємство, яке займається вивезенням, вони зараз навіть беруть в лізинг автомобіль, який буде мати маніпулятор для відбору тих будівельних відходів. Крім того, у всіх платіжках є номер телефону, за яким можуть мешканці звертатися. Їм оці відходи, які будівельні, чисті будівельні, без інших домішок, полігон приймає безкоштовно. Тобто просто треба буде оплатити послуги за перевезення. Ну, і такі послуги надаються. Тобто тут все залежить від мешканців. Чомусь у нас є багато прикладів, що такі загальні баки скидають і цеглу, і залишки цементних розчинів і так далі. Ну, на жаль, але в тому напрямку, в тому числі Центр екології проводить дуже велику роботу з мешканцями, і зараз в тому числі в тих 250 тисяч там є і фінансування програми залучення людей, які стоять в центрі зайнятості на обліку, до отих робіт по інформуванню населення щодо поводження з відходами.
Чи будуть ще якісь запитання? Якщо немає, я пропоную проголосувати, хто за даний проект рішення. За 13, одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Про влаштування в дитячий будинок «Оріанна» доповідає Дусак Наталія, готується Поставик Ганна. Прошу.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проєкт рішення про влаштування двох малолітніх дітей з однієї сім'ї на перебування у дитячий будинок із 1 серпня по 31 грудня цього року. Відповідно, проєкт готувався на основі звернення батька дітей малолітніх, на основі його заяви, а також протоколу служби у справах дітей, відповідно про умови, в яких перебували діти. Його заяви, відповідно, в нього важке матеріальне становище, він не має можливості дітей виховувати, не має власного житла, офіційно не працевлаштований, тому, зважаючи на ці всі фактори, просимо розглянути дане рішення.
Прошу ваші запитання чи пропозиції до даного проекту рішення. Немає?
Питання.
Я пропоную проголосувати тоді за хто за даний проект рішення. За 13, одноголосно, дякую. Прошу наступний проект рішення про визначення місця проживання дитини.
На ваш розгляд проект рішення про визначення місця проживання дитини. Просимо визначити місце проживання малолітньої дитини разом з батьком за його місцем проживання. Попередити батьків про відповідальність за порушення законних прав та інтересів дитини та невиконання цього рішення. Дане питання розглядалося на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, вивчалися умови проживання батька, умови проживання матері, бралися до уваги доходи матері, доходи батька, найкращі умови проживання дитини, визначали стан, психоемоційний стан дитини і в результаті, вивчивши всі матеріали, комісію рекомендовано визначити місце проживання малолітньої дитини разом з батьком.
Прошу ваші запитання до даного проекту рішення.
Так, сім'я в процесі розлучення, і там є такий сімейний конфлікт, де мама залишила сім'ю, батько залишився проживати разом з сім'єю. Є відповідні звернення від сусідів, відповідні звернення від хресних батьків, оцінка потреб, яка складалася Центром надання соціальних послуг.
Прошу, чи є ще запитання до даного проекту рішення? Позицію? Немає. Пропоную проголосувати. Хто за даний проект рішення? За 13. Одноголосно дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні члени виконкому, порядок денний вичерпаний. Дякую за участь у засіданні виконавчого комітету.